Петро Бондар, і саме він повертає м'яча для Білюкса, закидає вперед Бондар. Проходить це рішення. Цюпа змагається з ним один-двоє опонентів, і третій суперник долучається. Він уже підхоплює м'яча з Олександра Виштак. Він правіше, Касьян, удар у ближній кут. Струк. Для Виштака. Моторний м'яча забирає в Олександра. Цюпа. Прокидає крізь опонента, але згодом Артем Мехеда забирає. І м'яч знову за OnlyFans Team. Струк закидає. М'яч опиняється після рикошету від ноги голкіпера на праві Виштака. І той відразу розпоряджається м'ячем влучно. Цюпи, на ньому Микитенко, Богдан Цюпа з голкіпером. Олександр Крючков направо, є там добовий. Далі проситься передача. Є цей пас, Котляр! Не вдасться Каменіна обійти. Максим не погоджується з рішенням рефа. Втім, Цюпа, друзі, помилився при розіграші ауту, віддав на суперника. Роман Чумаченко пробив із Крючков. Цюпа. І пішло переведення. Гаврилюк. І знову м'яч. Від нього кутовий простріл. М'яч у Гаврилюка опинився після рикошету. І зараз Котляр із флангу забиває. Максим Котляр, друзі. М'яча відправляє у ворота. Четвірка Білюкса. чотирнадцята хвилина. Виштак одержить на куті штрафної площі. Назад скидає для Струка. Антон пробиває. Гаврилюк із центру поля. Його зустрічатиме Антона Струка. Пас для Підгайного. Випередив того Цюпа. Богдан Цюпа. І м'яч. Рефері вказує на центральне коло. Друзі, два один рахунок. Закидає Крючков головою Цюпа. І знову небезпечно.
Гаврилюк і влучання від Ігоря Гаврилюка. три один Білюкс на двадцять третій хвилині. Введення від Крючкова. І точне воно для Дмитра Козира. Козир входить у штрафної площі. Гострий кут, удар ближній. А хід м'яча туди в бік кіпера. Олександр Крючков, його вкидання на правий край. Голову підставляє Вештак. М'яча на газон партнер опускає, але помиляється після, скидаючи далі. Антон Струк, суперник підхоплює. І ще одне прекрасне влучання від Білюкса. Тепер Козир. чотири один. Дмитро Козир. Гаврилюк здорово проти Чумаченка. Моменту Ігоря вийшов голкіпер Ігор Гаврилюк. А Тятці Вештак через центр. Струк. Касьян. Проти нього Дубовий Руслан Касьян. Ще на одного йде. І пробиває з штрафної площі добивання. Голдстім. Антон Струк. Каменін. Чумаченко. Чумаченко і Підгайний замикає цю прострільну передачу від Романа, друзі. Вдруге забиває OnlyFans Team. Трохи менше. Крючков. Цюпа. Микитенко. Проти Богдана. А Богдан Цюпа двох зібрав і точно віддав. Солодкий готує цей удар. І порятунок на рахунку Максима Каминіна. Виставив руку і дістав цього м'яча, він його переводить на кутовий Максим Каминін.